Вітчизняні автомобілі стають доступнішими. Один з лідерів українського ринку, бренд ЗАЗ, запропонував клієнтам нові осінні знижки. Нові цінові пропозиції діють на весь модельний ряд компанії. Тут впевнені, відтепер кожен українець зможе знайти свій варіант за прийнятною ціною. Та головний секрет успіху у якості та високій лояльності до клієнтів, кажуть в компанії.
Ринок дуже великий, конкуренція велика, і саме кожен виробник, кожен імпортер, кожен банк намагається створити умови для свого клієнта привабливіші, ніж у інших. 17 жовтня наша компанія запровадила нові акційні пропозиції, які разом з нашими банками-партнерами ми розробили, щоб підтримати лояльність до наших клієнтів.
Окрім знижок, клієнтам пропонуються і кредити, які також розповсюджуються на весь модельний ряд автомобілів ЗАЗ. А умови обіцяють максимально лояльні. І завдяки такому підходу дистриб'юторська компанія сподівається і надалі впевнено тримати лідерські позиції в Україні.